Набряклість кінцівок, синці та поганий слух. Видання ві ес джей написала про ознаки потужного старіння Дональда Трампа.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп визнав, що вживає високі дози аспірину, має набряки кінцівок і періодично стикається із труднощами зі слухом. Однак він наполягає, що перебуває у хорошій формі. Про це повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням на джерела у ві ес джей. За словами Трампа, він щодня приймає багато аспірину для профілактики серцево-судинних захворювань, незважаючи на рекомендації лікарів знизити дозу. Президент Сполучених Штатів визнає, що це призводить до появи синців, зокрема на руках, які іноді доводиться маскувати косметикою. Водночас він відмовляється знижувати дозування, пояснюючи це тим, що приймає препарат понад двадцять п'ять років. Також очільник Білого дому підтвердив, що деякий час носив компресійні шкарпетки через набряки кісточок, однак згодом відмовився від них, оскільки вони йому не сподобалися. Окрім цього, в матеріалі видання йдеться про те, що політик іноді має проблеми зі слухом. Співрозмовникам доводиться говорити голосніше, особливо під час багатолюдних заходів. Сам Трамп заперечує серйозні порушення слуху і стверджує, що труднощі виникають тільки у галасливих приміщеннях. У жовтні американський лідер пройшов обстеження серцево-судинної системи і черевної порожнини за допомогою комп'ютерної томографії. За словами його лікаря Шона Барбели, жодних відхилень не було виявлено. Водночас Трамп зізнався, що шкодує про це обстеження, оскільки воно привернуло увагу до його здоров'я, яку він вважає зайвою. Лікар Білого дому заявляв, що президент перебуває у винятково хорошому стані і повністю придатний до виконання обов'язків голови держави. За результатами аналізу Е К Г, серцевий вік Трампа було оцінено на рівні шістдесят п'ять років, хоча йому зараз сімдесят дев'ять. Матеріал також зазначає, що президент мало спить, майже не займається фізичними вправами, окрім гольфу, і не змінює свої харчові звички. Сам Трамп пояснює високий рівень енергії хорошою генетикою і запевняє, що не відчуває серйозних проблем зі здоров'ям.
Голова Білого дому періодично проходить обстеження стану здоров'я у Національному військово-медичному центрі імені Уолтера Ріда.